Багато дітей кримськотатарських дійсно тхнули керосином, і це правда. Тобто це, це вже я прочитала в романі Лілі Хайд «Омріяний край». Вона про це розказує через призму там головної героїні цієї дівчинки. І це правда чому? Тому що е, люди приїжджали на е, оці абсолютно теж е, порожні якісь там землі, да? Тобто вони займали їх, ті, хто не могли дозволити собі. І плюс людям вже не продавали житло так легко, і, зокрема, там, де вони би хотіли би його мати. І на цих ем, порожніх місцевостях, які потім в усіх газетах всіх там, ну, називали самозахвати, да? Тобто люди будували такі з ракушняка маленькі будиночки. І ем, через те, що там не було опалення, води, світла, ніяких комунікацій, люди це будували з нуля, причому ем, людям не продавали ще будівельні матеріали, тому що вони кримські татари, тобто їх ще треба було якось навіть за гроші, якось, не знаю, вмовити людей, щоб тобі на перших часах щось продали. То, звісно, що перший час люди користувалися керосиновими лампами. І дійсно, ну, від цих дітей, які йшли в школу, ну, тхнуло керосином, це правда. Але і інші діти їх так само, власне, таврували, да, оці от вонючі татари, там, ну, бо вони фізично, дійсно, частина з них так і пахла, да, типу, саме через те, що не було ніяких умов.